Розбиті автівки швидкої допомоги та служби Де Ес Ен Ес, закривавлені узбіччя. На вулицях лежать тіла загиблих, життя яких в одну мить перервали бойовики ер еф. Ворог підступно вдарив балістикою по Одесі, випустивши з тимчасово окупованого Криму ракети «Іскандер-М». Рятувальники оперативно прибули ліквідовувати пожежу та розбирати завали.
Власне, така тактика ворогом застосовується постійно, і в нашій зоні відповідальності ми можемо зазначити неодноразове фіксування таких випадків, коли під час роботи відповідних служб на місцях прильотів відбувались повторні удари або артилерією, якщо ми говоримо про прифронтові регіони, або навіть ракетні удари і повторні сигнали тривоги лунали, коли відбувалися атаки і на більш віддалені регіони, якщо говорити, до прикладу, про Миколаївщину. На Одещині також дуже часто під час початку роботи рятувальних служб їм доводиться переходити в укриття у зв'язку з сигналом повторної тривоги.
Наразі відомо про шістнадцять загиблих. Серед жертв і постраждалих є також медики і рятувальники, які прибули на місце першого удару надавати постраждалим допомогу.
Де Ес Ен Ес України втрачали вже багато рятувальників. На жаль, це наші побратими, це ми всі одна родина Де Ес Ен Ес. Ми дуже-дуже болюче це сприймаємо, але коли сьогодні на наших очах ми бачили і загиблого, і поранених, одного дуже важкому стані забирали медики. Звичайно, це дуже-дуже важко сприймається, тому що це, це наші рідні, з ким ми працюємо пліч-опліч. І от буквально зараз, коли була ліквідація пожежі і був знову повітряна тривога, ну, ми працюємо на, на місці, нам, ми такі самі люди, нам страшно. І коли я промовила про те, що мені страшно, чотири рятувальники стали з чотирьох сторін і сказали, ми тебе оберігаємо, працюй. Важко.
Майже сімдесят п'ять людей постраждало внаслідок ворожого обстрілу. Всім їм надається необхідна медична допомога.
Позвали все бригады, которые у нас есть, и три хирурга отправили туда, да.
Щонайменше десять приватних будинків зазнали пошкоджень. Так, в результаті ворожого обстрілу постраждав дах будинку Юлії Іванівни. Жінка дивом не постраждала, проте будівля її домівки зазнала значних пошкоджень.
От там сиділа, читала кросворди, баба розгадувала. Ну, слава Богу, що тільки пішла з чаєм сюди, вон чашка чаю наляла і думаю, зараз чайок і кросвордики погадаю. Оце бабахнулася і все. Приползла сюди. Думала, що ж буде бахати, бо що один раз не бахає. А воно тут почало. Боже. Ну, жива.
З метою вшанування пам'яті загиблих у зв'язку з трагедією, яка сталася внаслідок ворожої атаки на місто Одесу та призвела до загибелі людей, шістнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року оголошено днем жалоби у місті Одесі.